Добрый день, everybody. Слава Україні.
Ти на каналі Business Boss Taxi. З тобою, як завжди, Мішаня. І сьогодні понеділок, двадцять шосте <clears throat> нуль дев'яте. Зараз восьма година ранку. Погода така собі, по настрою, чесно кажучи, але замовлень вистачає. Я вже взяв свою першу поїздку, це буде по болту. Я взяв по категорії комфорт з якимось там коефіцієнтом, мабуть, один і чотири. Так, там поїздка на чотири і два кілометри, сто сорок вісім гривень моїх, мінус комісія і так далі. Там виходить двадцять шість гривень за кілометр. Ось. І я буду в спальному районі. Сьогодні буду старатись ловити якісь замовлення такі, щоб кататися лише по спальним районам, але будемо дивитися по ситуації. В принципі, в принципі, понеділок день продуктивний. Понеділок день, коли насипає. Ось. А, і попробую по своєму стану якось викластись і зняти вам гарну зміну, тому що навіть я передивлявся е, відос зараз, Вадим е, виставив свій останній відос, де він накатав тільки он таксі. І я там бачу, що я такий просто простужений, там, ну, у мене була температура. Я трішечки на цих вихідних так собі попрацював. Але я думаю, що ця простуда, ця температура і так далі, це не ковід, а просто я перетрудився. І саме із-за цього я простудився. Зараз я чекаю свою пасажирку. Не знаю чому, але очікування ще капає, капає, людей нема. Побачимо, яка сьогодні буде робота. сто сорок восьма школа. Привіт.
Бузинес. Бузинес треба повести. Бо якщо це бузинес, то вообще. То значить, тариф нормальний. І не важно, куда. Главное бузинес. Бузинес бос таксі. Повезе болт бузинес. Ой. Так, але болт насипає, я вам скажу. Uber взагалі і споганився, і там немає нормальних замовлень. Я вважаю, що зараз там всякий шлак просто возиться в цьому Uber і всі замовлення. Uber вигодний е- лише вечором, коли є прикольні коефіцієнти. Ось. Або якщо тобі потрібно там звідкилясь виїхати. Ось тоді Uber, в принципі, вигідний. А так, я бачу, ну, Уклон навіть комфорт дає. Е- і Bolt, ну, Bolt, звісно, рішає.
Алло.
Да, добрий день.
Доброго дня. Ви біля центрального входу, там, де шлагбаум, так, чекаєте?
Ну, я заїхав е, і трішки далі до другого шлагбаума проїхав.
Ага, до другого шлагбауму. Е, зараз, зараз буду шукати вас.
Ну, я як заїхав, і я на території стою, на аварійці.
Е, На території лікарні чи.
Так, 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 на, літо... на територію лікарні я заїхав, на аварійки.
Ага, зараз йдемо до вас. Так, дякую.
Добре, дякую.
Там, э, да, сюда вперед, и тут еще фигня.
Може, краще на більше, щоб більше місяць наперед.
Да, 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 да. Сідай. Добрый, добрый.
Простите, извините.
У тебя номер есть? А, нет, там нового. Я наберу, скажу, что мы чуть опозже, потому что нет, я думаю, что?
Присягнутися треба.
Як хочете.
Не знаю.
На Миколи Амосова, так?
Да.
Бузнес? Знову бузинес? Болт що-то розійшовся вообще. Так, уклон ми вимикаємо. Он таксі вимикаємо. Uber вимикаємо. Їдемо виконувати бузінес. Бо бузінес то є бузінес. <laughs> Я знову Вадима побачив, господи. Ми вже сьогодні другий раз бачимось. Можливо, на каву вже пора зустрітися. <laughs>
Здрасте.
Добрий ранок.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
Владос, а раздай мне интернет, пожалуйста.
На Богдана Хмельницького?
Да.
Так, на Закревського, так? І так, очутився я на Тріщині. Перед цим замовленням ми якраз з Вадимом зустрілися, каву попили. Зараз я поїду додому. Тут від Тріщини мені додому їхати кілометрів дев'ять. Поїду поснідаю. Нормально залітає замовлення в сторону будинку. До речі, по збору коштів я роздрукував такі бумажки, щоб, ну і приклеїв за, ззаду цього переднього сидіння. Ну, на спинці, виходить. Ми тут з чатом Business Boss Taxi поміркували і подумали, а чому б нам не долучити до збору коштів на дрон і пасажирів. На сьогодні ми вже зібрали тепер на тринадцяту годину, тринадцяту хвилину понеділка вісімдесят шість тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Що це дуже-дуже такий сильний результат, я вважаю. Нам залишилось загалом то дуже-дуже трішечки. Добрий день. Сильніше.
Сильніше.
Ще сильніше. Угу. На Дніпровську набережну. Я тут через ці дворики зараз проїдуся і буду вже близько біля свого будинку. Якраз вже сонце вийшло. Я, я мабуть, з Кімі вийду ще погуляти.
І так, друзі, я не знаю, що і як вам сказати. Але так вийшло, що я і вчора старався, ну, точніше, я і в п'ятницю старався вам щось записати, але мене хватило працювати лише на пів зміни, тобто на півдня. І в неділю я старався вам записати. І вже коли сьогодні понеділок третій раз, скажу я вам, чесно кажучи, відчуваю я себе не дуже добре. Ось, е, тому що до цього, як захворіти, я, чесно кажучи, дуже так інтенсивно попрацював. Так, я чудово заробив, так, я чудово підняв грошей, скажімо так. Ось, але також є наслідки. Я не знаю, чи це ковід якийсь ходить, чи це із-за того, що переключилась погода і вже не так тепло, як було на прогулці, наприклад, з Кімі. Чи це, я не знаю, що вплинуло на моє самопочуття. Ось. Але я стараюсь виклас-, викладатися не на всі сто, на всі сто п'ятдесят, двісті відсотків. <coughs> Ось, і, чесно кажучи, в мене імунітет трішки підсаджений. Тому, ну, я зараз жінку, з жінкою виїхав, якби тут по району потрібно було поїхати. Ми заодно взяли з собою Кімі. Ось, і я не знаю, як вам що сказати, напевно, нічого цікавого нема в цьому випуску, крім того, що я думаю, хотіло б іще раз, хотіло б іще раз нагадати за збір коштів на дрон для сто дев'ятої бригади. Ми вже зібрали вісімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять дві гривні на теперішній час, на п'ять годин п'ятнадцять хвилин. Ось. Е- також, що хотіло б ще додати.
Деякі з підписників і нових глядачів дивляться мої випуски і, напевно, думають, що ось в таксі Мішаня рубає касу, і тому по цій причині повинно, ну, якби, я повинен також заробляти. Ось, тому, що хотілося б від себе сказати, новачки або люди, які хочуть зайти в цей ринок, хочуть працювати в таксі, я хочу вам сказати, затягніть ручник, не спішіть, тому що, ну, ви розумієте, в мене багатолітній опит в цій сфері, я розумію, на що я йду, я знаю, як в цій сфері працювати, я знаю, як агрегатори працюють, як кожний агрегатор обійти так, щоб тебе там, ну, це тобі не нашкодило. Ось. Я знаю, як це зробити найвигідніше, і я це буду показувати, але більш, ну, цей контент я, напевно, буду показувати для тих людей, для тих водіїв, які, ну, роблять, заробляють, і ці лайфхаки, я, в принципі, це для вас актуально. Також я буду старатися показувати пасажирів, клієнтів, які вони, свої відчуття. Чому я показую свої навіть емоції, Е, типу, як мене люди бісять, які є нормальні, які там чаюхи насипали. Ну, тобто я, я показую е, прям все, ну, щоб ви до цього були готові. Я показую це, як є насправді. Ось, тому мені б хотілося сказати, що е, якщо ти новачок, якщо ти хочеш працювати в сфері таксі, тобі потрібен консультант, тобто людина, яка тебе підготує, яка тобі скаже, з чого тобі почати, куди тобі рухатись. Ось. І я це можу організувати, я навіть сам можу давати такі консультації. Тому я посилання залишу знизу під відео. Там буде посилання на мій інстаграм, а також на мій телеграм-чат водіїв. Чат самих адекватних водіїв міста Києва і не тільки, а навіть і України. Є там люди і зі Львова, і з Дніпра, і навіть з Одеси. Якщо ти хочеш піти в сферу таксі, я тобі кажу, для багатьох це неправильний час зайти. Особливо, якщо в тебе є якісь, не знаю, фінансові проблеми, і ти думаєш, що ти зараз ринеш в таксі і будеш гребсти лопатою гроші. Але, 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 Мені б хотілося сказати, що е, навіть це все, що я показую, е, до чого я завжди хочу привести. І водіїв, і пасажирів. В мене є навіть наклейки на цьому, на, на склі. Тобто, коли пасажир відкриває ручку дверей, то там на склі є е, наклейка мого YouTube каналу. Ось. І там кожний клієнт може побачити, тобто зайти і побачити себе. А, то, то есть я ще й показую цей контент навіть для клієнтів. І деякі клієнти, от один, один раз ми там порозмовляли, і вони до, до, до цих пір, там уже третій, четвертий, п'ятий, у кого випуск, вони дивляться, вони бачать, вони там переписуються зі мною, ось вони задають питання. Ось. Тому е, в мене, розумієте, різносторонній такий контент, і враховуючи висновки водіїв, висновки клієнтів, і на тому, що я відчуваю якби на своїй шкурі, то я також знаю, що мене дивляться деякі менеджери агрегаторів, таких як Фуфлон, там Болт, напевно, і OnTaxi, Uber, я ще точно це не знаю, але я, ну, я якби на слуху, це я знаю. Ось, е, тому я навіть показую, що як це було б вигідно для водія, тому що наразі на сьогоднішній день, якщо ви подивитеся курс долара, ну це просто, це просто капець. Ну, він майже вскочив, ну, в два рази. Ну, це ніяк не приємлемо. От, наприклад, в мене е, викуп автомобіля прив'язаний до долара. Ось. А вже ж мені набагато вигідніше було би купляти там по двадцять вісім чи по тридцять гривень, чим, чи, чим по сорок або сорок два, або навіть як тепер було там по сорок п'ять гривень. І а вже ж мені було б вигідніше купляти ось так. Але при тому, при, при, при цьому всьому взагалом, ну, що курс впливає на наше життя, що війна, що топливо, але ви, агрегатори, ніяк не... Кімі, сядь, будь ласка. Сядь, сядь, сідай.
Але ви ніяк, ніяк не враховуєте ці всі фактори. І при тому, при всьому, ну, до водіїв відносяться агрегаторщики як до, ну, розхідного матеріалу. Ось, тобто він зараз є, якщо його завтра не буде, ну, їм якби фіолетово, прийде інший водій або паркові е, там автомобілі, люди. Е, і завдяки якби важким обставинам е, людина сяде і буде пилососити, і буде там вивозити всі замовлення. І, ну, вибачайте, що так, вибачайте, але каса, виходить, в мене не дуже. То в мене, виходить, там я вивіз, е, мабуть, сім зака-, сім замовлень в Болті, і восьме було у мене по уклону. Ось. І далі виходить, що я заробляю сьогоднішній вечір і завтрашній день аж цілих нуль гривень. Тому цю поразку я також покажу. Ем, і, напевно, випуск я назву «Вивозіть всі закази, поки я хворію». <laughs> Ось таке. Ось такий от випуск, ось такі от, не знаю, слюні, чи як це назвати. Але я піду лікуватись. Побачимось в слідуючому випуску. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. О, до речі, до речі, я хотів би е- записати такий собі експеримент, відос-експеримент. Е- про, так як я затронув на сьогодні тему самопочуття, то есть мені би хотілося би е, затронути також тему про е, цигарки та каву. Ось, я, чесно кажучи, декілька днів балуюсь е, цим айкосом. Хто не знає, це електронні цигарки. Ось, і я також вважаю, що кава за двадцять п'ять гривень е- цей, що кава за двадцять п'ять гривень і сіга-, і цигарки, це впливає на твою роботу. Тому мені б хотілося б записати е, такий випуск, але я запишу на цю тему випуск тільки в тому випадку, якщо це відео набере як мінімум п'ятсот лайків. Якщо ви знизу поставите лайк, напишете коментарій, е- як це?
Але якщо ви, але якщо цей відос набере п'ятсот лайків, і ви в коментарях напишете чим побільше е, «хочу експеримент», тоді я запишу е, випуск, ну, якби паралельно, випуск там робота в таксі, і паралельно ще один випуск я буду, е, постараюся записати в тиждень, тобто в тижні буде два відоса, я постараюсь записати, коли ти цілий тиждень працюєш, ну, якби в такому режимі, коли ти в цьому режимі, коли ти е, споживаєш цигарки та каву, я запишу такий недільний, якби, випуск, тобто мої самопочуття сім днів з кавою та цигарками, і також е, слідуючі, якби, сім днів без кави, без цигарок. Ось, тобто я буду розказувати свої е, відчуття, здоров'я, самопочуття. Ось, і м, я гадаю, що якщо зробити такий експеримент, я думаю, це буде корисно для багатьох із водіїв. Також можна затронути, якби, тематику, це е, твій раціон е, споживання їжі, і також, ну, якби, твої спортивні можливості, напевно. Ось, як ви гадаєте, тобто, якщо ви будете активно ставити лайки і писати такий е, коментарій «Хочу експеримент», то я запишу на цю тематику вам відоси. Ось, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на мій чат е, телеграм водіїв. І побачимось в наступному випуску. До зустрічі!